Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Живи? Відкриваю зараз, зараз, секунда.
Я не знаю, як так сталося.
Все добре, все, якщо всі живі, то все добре. Все, не, не переживайте, все зараз буде добре. Подайте мені ключі, якщо можете. Ага, воно не відкриється тут. О, чекайте, зараз буду відкривати, зараз. А у вас багажник середини не відкривається? Відходьте від вікна, відверніться від нього. Добрий день. Жива, здорова?
О, як добре, що ви тут.
Жива?
Да, все добре.
Помалу руками не торкайся на, на підлогу. Мені давай руки.
Обережно, обережно.
Давай мені руки.
Помалесенько, помалесенько, помаленьку.
Помаленьку. Дай руку. Помаленьку, помаленьку. Сюди. Тримай, ну. Помаленьку, помаленьку. Більш нікого нема в машині? Нема?
Завезли малого в садочок, їхали до лікаря. Я не знаю, як так сталося.
Ну занес, ні, все, живі, здорові, все добре. Все, їдемо в лікарню.
Добре.
Під час патрулювання поблизу села Глинськ було виявлено транспортний засіб, який внаслідок перекидання знаходився поблизу проїзної частини. Зупинився, коли підійшов до автомобіля, було встановлено, що двері внаслідок Д Т П в автомобілі заблоковані. Шляхом подачі голосових команд було встановлено, що в автомобілі перебуває водійка та її дитина. Під час спілкування вони повідомили, що всі живі, здорові, лише не можуть вибратися з автомобіля.
Розбивши скло, я е, дістав матір та семирічну дівчинку, яка була налякана. Шляхом візуального огляду було виявлено е, синці в області носа в дитини. Водійка твер- тілесних ушкоджень не отримала. Дорогою до лікарні дівчинці ставало зле, зволікати було ніколи, тому я увімкнув проблискові маячки та сирену, та ми швидко дісталися до медичного закладу.